Музей українського живопису гостинно прийняв до своїх стін полотна художника Феодосія Гуменюка. Представлену колекцію доповнили ще й твори його головної музи та шанувальниці, дружини Наталії Павленко. Феодосій Гуменюк – народний художник України, лауреат Шевченківської премії та бажаний гість художніх музеїв та галерей. Не оминув майстер і Дніпропетровськ. У місто, де відбувалося становлення його особистості та знайомство з мистецтвом, Феодосій Гуменюк привіз виставку своїх творів та робіт коханої дружини в пам'ять про неї під назвою «Муза і майстер». Привітати художника із відкриттям нової персональної виставки прийшли родичі, друзі, знайомі та, звичайно, справжні шанувальники його творчості. Відкрив вечір вітальним словом засновник музею українського живопису Олег Наумов. Теплі поздоровлення та побажання пролунали також з вуст відомих мистецтвознавців, художників та діячів культури Дніпропетровська. А завдяки чудовій грі на бандурі вечір наповнився справжнім українським колоритом.
Здесь же, на этой выставке, мы видим совершенно новые произведения в графической технике выполненные. И мы видим, что художник истинный украинец. Он не создает произведения на тему украинские, он этим живет.
Феодосій Гуменюк – справжній знавець українських секретів та звичаїв, свят та подій старовини. У своїх роботах він постійно звертається до історичної пам'яті та національних символів. Полотна Феодосія Гуменюка вдало поєднують у собі авангард із традиціями. Його твори завжди національно забарвлені та повні української історії. В них нібито зупинився час. Могутні гетьмани, що дивляться на глядача з картини, відображають славу України, а козаки та дівчата уособлюють українську ментальність.
Все-таки, мабуть, доля така у художника слугувати Україні.
Багатий технічний арсенал сповнює твори художника яскравою палітрою барв. Деякі ж роботи, навпаки, виконані у стриманому лаконізмі. Однак гармонійність та надзвичайна образність робіт нікого не залишить байдужим. Виставка творів Феодосія Гуменюка в Музеї українського живопису продовжиться до 15 квітня. Поспішайте насолодитися справжнім українським мистецтвом. Надія Гнатюк спеціально для Музею українського живопису.